Hola! Вітаю вас на практичному занятті з читання іспанською мовою. Якщо ви не встигли переглянути відео про те, як читаються іспанські літери, будь ласка, подивіться, я залишу посилання тут чи тут, чи там, знайдіть його. І сьогодні ми влаштуємо це заняття наступним чином. Я вам буду показувати якусь картинку, якийсь текст. Ви будете самостійно його прочитувати, можете поставити на паузу відео, потім це озвучу я. Крім того, крім прочитування, я вас попрошу здогадатися, що означають ці слова і вирази. І на наступній картинці ви побачите переклад, ви почуєте мою вимову. Якщо вам цікаво отримати список всіх цих слів і виразів, які в нашому документі зустрінуться у вимові носіїв, будь ласка, напишіть на мою електронну адресу, яка вказана у кінці відео, у кінці презентації. Тож почнімо. Пропоную вам прочитати і здогадатися, що означають ці слова на екрані. Поставте на паузу і потренуйтеся. ¿Cómo estás? Зазвичай це фраза, яка йде після привітання. Hola, ¿cómo estás? Як ти? Зверніть увагу, ¿cómo estás – це звертання на ти. ¿Cómo estás? Якщо ви хочете запитати людину, до якої ви звертаєтесь на ви, треба сказати ¿cómo está? Без кінцевої «с». І варіанти muy bien. Дуже добре. Bien. Добре. Más o menos. Більш-менш. Звертайте увагу на комбінації слів також. Más означає більше, menos означає менше, а маленьке слово «о» означає чи. Тобто, якщо ми буквально будемо перекладати, це більше чи менше. І, звісно, я не бажаю вам, але є такий варіант, як mal. Погано. Продовжуємо читання. У нашому файлі буде і повторення тої теорії, яка була на попередньому відео. Тож, пам'ятаємо, що майже всі літери читаються так, як і пишуться. І зараз я даю вам час на те, щоб прочитати і зрозуміти усі слова на цьому слайді. Ставимо на паузу. Читаю я. Поні, цунамі, табако, директор, віса, роса, балкон. Просто Teléfono, biblioteca, teatro, metro, dólar, concurso, tomate. Пам'ятаємо, що завжди звертаємо увагу на графічний наголос. Якщо ми його проігноруємо, то може статися таке, що ми прочитаємо якесь слово неправильно, і значення у нього буде відрізнятися. Пішли далі. Я розумію, що вам зрозуміло, що означають ці слова. Якщо якесь слово ви не можете так з першого разу перекласти, напишіть мені у коментарях. Я залишаю до вашої уваги ось цю картинку. Це дорожній знак. Як ви думаєте, що тут заборонено і як воно читається? No transitar peatones. Буквально не ходити пішоходи. Так? Іноді, коли ми перекладаємо буквально, виходить трошки кострубато. Тому можемо почуватися вільно і давати свою інтерпретацію. Літера H. H, яка не читається. Hola. Спробуйте поставити на паузу і прочитати ці слова. Також здогадатися, що вони означають. Пауза. Hola. Hotel. Hospital. Hipopótamo. Historia. Humano. Якщо ви не здогадалися, що ці слова означають, ви можете пошукати в словнику. Пробуємо читати і пробуємо здогадатися. Нам каже: Prohibido el ingreso de motos. Prohibido el ingreso de motos. Comité de administración. Comité de administración. Буквально заборонений в'їзд мотоциклів. Comité de administración як комітет адміністрації. Ми можемо почуватися трошки вільними і коригувати. Якщо ви вважаєте, що у вас є кращий варіант перекладу, напишіть мені його в коментарях. Cuidado! Cuidado! Що означає це слово? Як ви вважаєте? Чи доводилось вам його чути? Обережно. Entrada y salida de vehículos. В'їзд і виїзд автомобілів. Тут, насправді, у слові vehículos мала б бути скісна риска або графічний наголос над літерою І. Але іноді, коли пишуть великими літерами, графічний наголос може не ставитися. Вважайте на це. Vehículo.
Пам'ятаємо, що немає звуку «з» в іспанській мові. Спробуйте прочитати і зрозуміти ці слова. Actriz, zona, realizar, organizar. Пам'ятайте, що той варіант вимови, який надаю я, він більше властивий Латинській Америці, зокрема Чилі, де я проживаю. Але також пам'ятаємо, що вимова не настільки відрізняється між країнами, щоб вас не зрозуміли, якщо ви прочитаєте так, як роблю це я. Так, в Іспанії скажуть «zona». Літера «сета», «Z» у них міжзубна. В Латинській Америці буде просто «zona», actriz, realizar, organizar. Думаємо, що може означати оцей знак на дорозі. Підказочка – це біля світлофору. Щоб перейти, натисніть кнопку. Це буквальний і правильний переклад. Щоб перейти, натисніть кнопку. Para cruzar, cruzar, pulse botón. Тут над літерою О у слові botón, над останньою, над другою літерою О теж немає графічного наголосу, але в іншому тексті він буде. Пам'ятаємо, що літера С може звучати як К і як С. Читаємо слова в першій і в другій колонці. Какао, color, Cuba, cero, circo, cemento. Здогадалися, що означають ці слова? Я думаю, що так. Спробуйте прочитати. Arriendo local. Arriendo local. Орендую приміщення. Що може означати цей знак? Спробуйте, розвивайте свою інтуїцію, свою фантазію, свою уяву. Літера Е перекреслена. Перекреслена. <laughs> Знак червоний кружечок із перекресленням – це знак заборони. Заборонено паркуватися, бо іспанською estacionar – це паркуватися. Можна сказати aparcar, але теж estacionar. Toda la cuadra. Toda la cuadra. У всьому кварталі. Cuadra – це квартал. І ще цікаво, що квартал іспанською можна називати manzana. Manzana, як яблуко. Пробуємо читати.
Estacionamiento visitas. Alcántara 248, 248. No tocar bocina. Це гостьова парковка, вказана адреса, вулиця Алькантара. І не сигналити, це мій варіант перекладу, буквально каже не натискати на сигнал, не торкатися сигналу. Tocar – це і торкатися, і грати на якомусь музичному інструменті, і, можливо, тиснути. Знаємо, що комбінація С і H передає звук Ч. Читаємо. Chocolate, Chile, China і ducha. Шукаємо ці слова в словнику, якщо ви їх не зрозуміли. В часи пандемії української, іспанської пандемії, влада намагалася розділити потік пішоходів, там, коли ще можна було ходити. І у нас в нашому районі на великих тротуарах з'явилися такі надписи. Use su derecha. Use su derecha. Вони хотіли сказати, щоб ми ходили з правого боку вулиці, так? Буквально це означає use – користуйтеся, su – це ваш, ваша, ваше, і derecha – права. Слово derecha – це жіночий рід від слова правий. Тобто хотіли, щоб люди ходили лише правою стороною дороги. Літера К, Q завжди пишеться з У і завжди читається як К, ви це вже знаєте. Спробуйте. Química. Cheque. Paquete. Що ж це все означає? У попередньому відео я казала, що тут дуже багато назв вулиць, тобто власних назв, там вулиць, пагорбів, гір, річок і так далі, які мають своє походження у мовах корінних народів Чилі. І я впевнена, що в інших країнах теж відбувається, і такі слова, які ви не знайдете в словнику, вони іспанському, вони мають свій переклад. Тут нам кажуть, що ми знаходимося на вулиці, точніше на проспекті Апокіндо, Апокіндо, і вказані номери будинків спочатку і в кінці кварталу, оцього відрізку вулиці. Це дуже зручно, як на мій погляд. Проспект іспанською буде Avenida і його скорочення АВ. Ну, в українській мові ми теж скорочуємо, кажемо пркт, правда ж? Цифри я вам, звісно, прочитаю, але я вам раджу пізніше на наступному відео подивитися, як це все вимовляється. Навіть не в наступному.
Можу зразу вам дати таку маленьку пораду. Якщо ви вивчили рахунок до 100 або навіть до 10, ви можете називати ці цифри так, як 4217. Тобто не думати, що це 4217, а називати 4217 або 4217. Це дуже допомагає і виручає, тобто не треба спочатку вивчати всі ці книги, всі ці словники, щоб починати говорити. Користуйтеся тим, що ви вже добре знаєте. А я вам зараз скажу, як буде. <laughs> 4217. Номер ліворуч і номер праворуч. 4269. Якщо ви вже хоч десь там наперед <laughs> знали якісь цифри іспанською, ви можете назвати 4217 або 4269. 42 17 або 42 69. Цифри – це одна із найскладніших одиниць, скажімо так, числівники, які запам'ятати треба, бо за числівниками в нас нічого не стоїть, жодних асоціацій. Тому нам трошки складніше це. І це нормально, дайте собі час. Моя улюблена красива іспанська літера «Ñ». Якщо ви звернете увагу на мій логотип, який мені розробила українська дизайнерка, я поєднала властиву іспанській мові літеру «Ñ» і властиву українській мові літеру «Зі». Я їх дуже люблю. Тож прочитаймо і здогадаємося, що це може все означати. Piña, ласанья і пінята. Піня колада звучить? <laughs> Піня – це ананас. Ласанья, пінята, пошукайте, якщо не здогадалися. Тут каже «Señor usuario». А ні, спочатку прочитайте ви. Señor usuario. Solicitar apertura de cadena en conserjería. Solo de 7 a 22 horas. Здогадаєтесь, що це він таке у нас просить? У сеньора usuario. Я думаю, що здогадатись чітко можна, що йдеться про час із 7 ранку до 10 вечора. Señor, можливо, ви знаєте, señor, señora, так, а решта? Давайте подивимося. Нам кажуть буквально, пане користувач, звертатися, тут я написала звертайтеся, але звертатися за відкриттям ланцюга до консьєржа. Насправді консерхерія – це місце, де сидить консьєрж. Це може бути як окреме приміщення, так і якась будочка, так і прямо там на вході чогось. Консерхерія, щоб ви знали. Коли ти купуєш щось онлайн, ти можеш вказати, що залишити en conserjería. Вказати в коментарях. Тобто не чекати, поки ти вийдеш, а хай залишають conserjería. Слово досить таки вживане. І лише з 7 до 22 години. Solo – це лише. Solo – це один, це сам. Хороше слово. Подвійна Л наша Й. Читаймо і здогадуємося.
Botella, paella, patrulla, camello. Цікаво, яке слово ви не здогадалися? Напишіть мені про це. Calle cerrada. Calle – вулиця. Cerrada – перекрита. Кс. Xilófono. Taxi. Texto. Examen. Яка проста іспанська мова, правда? <laughs> Так легко читати іспанською, вона просто чудова. Назва Мексики читається, як не дивно, Мехіко, як і міста, так і всієї країни. Мехіко. Тут не стоїть над літерою Е графічний наголос, але він має писатися, коли ми пишемо звичайними літерами, а не великими. Пам'ятаємо про нашу літеру Г, Х, яка може звучати Г, Х, Y і так далі. Згадайте, як це все читається. Gas, gol, canguro, gracias, gel, geografía, imaginación і magia. Скільки слів вгадали значення? Пам'ятайте, словник у вас не завжди буде. Навіть якщо ви в телефоні маєте Translate, Google Translate, іноді буває, що немає Wi-Fi. Треба привчати себе здогадуватися. І досить часто ви будете вгадувати насправді. Цікаво, яке слово ви тут вгадаєте? Я на 100% впевнена, що ви його вгадаєте. Воно звучить однаково більшістю мов. Recoge la caca de tu perro. Recoger можна збирати з підлоги щось, піднімати, так, забирати. Отож, підніми або збери каку, каки, какашки <laughs> свого собаки. Дуже так от ілюстративно на цьому знакові. Читаємо. No estacionar, llamamos grúa. Я думаю, ви здогадалися, що мається на увазі, бо в нас вже було «е» перекреслене. Тепер ми маємо не паркуватися, викликаємо буквально кран, але це те, що в нас називають евакуатор. Grúa – це той кран, який використовується в будівництві. Кран, з якого біжить вода, буде інакше. Llave, як ключ.
Літера У у комбінації Г, У, І, Г, У, Е не звучить. Guitarra, guepardo. А от якщо над нею стоїть дві крапочки, то звучить pingüino, agüita, antigüedad, bilingüe. А тут вона вже звучить як В. Agua, guardia, Nicaragua, Guatemala, antiguo. А це на вході в салон краси. Або просто перукарню, я не пам'ятаю точно, але там точно були послуги. Як ви думаєте, що тут таке пише? От здогадайтеся. Перевіряю. Салон Лорето. Салон, який називається Лорето. Лорето – це, до речі, жіноче ім'я. Для мене це було відкриттям свого часу. Я думала, що якщо слово закінчується на О, то воно чоловічого роду, а виявляється, є імена жіночі, які закінчуються на О. Салон Лорето, унісекс, тобто для чоловіків і для жінок. Abierto de lunes a viernes, відчинено з понеділка по п'ятницю. 10 a 17 horas. Оцей набір літер H, R, S, Х, це скорочено від слова horas, години. І словом local тут позначають приміщення, якусь залу, якийсь заклад. Тобто local – це як, можливо, офіс навіть. Тобто те, куди ви можете прийти. І чарівних слів вам трошечки. Por favor. Gracias. Chao. І hasta luego. Hasta luego означає до побачення, це більш формально, так? Хоча чао і hola вони використовують практично у всіх ситуаціях. Ми вітаємося hola із людьми нашого віку, людьми, які старші за нас. Звісно, звучить більш формально, коли я кажу buenos días, тобто доброго ранку, або buenas tardes, доброго дня, але я спокійно можу сказати hola. І так само спокійно можу сказати чао. А якщо хочу бути більш формальною, я скажу hasta luego, до побачення. Тож, і я з вами прощаюся. Ви можете передивитися це відео стільки разів, скільки вам буде необхідно. Ви можете ставити на паузу, можете ще раз перечитувати, можете шукати в Forvo. Пам'ятаєте, я вам казала про цей розмовний словник? Шукати ці слова в форму і слухати, як його вимовляють інші люди в різних країнах. А якщо ви хочете список цих слів і його аудіо-озвучка носіями, напишіть мені на електронну адресу, і я вам його надішлю. Дуже вам дякую за увагу. Хай у вас все складається добре і продовжимо наші заняття в наступному відео.
Слава Україні! Hasta luego! Viva Ucrania! Gloria Ucrania!